Храм, на який чекали 75 років, у Кам'янці Подільському, відбудували собор Олександра Невського. Зведений наприкінці 19 століття, храм не пережив буремних 30-х років. Його зруйнували атеїсти. І ось тепер церковні дзвони скликали на божественну літургію майже 10 тисяч мирян. Щоб послухати урочисту службу, з'їхалися представники духовенства з усіх регіонів України. Бачили це і журналісти Першого національного.
Неовізантійський стиль, величезна баня з позолотою та чотирма півкуполами з кожного боку. Над західним входом невеличка дзвіниця. Саме такий вигляд собор святого князя Олександра Невського мав понад 100 років тому. Так він виглядає і зараз. Та попри всі старання майстрів, повністю відтворити оздоблення храму всередині не вдалося. Жодних креслень та ескізів не залишилося. Будівельники працювали за фотографіями. Стіни прикрасили малюнками на біблійні теми. Вражає іконостас. Він, як і колись, двохярусний, з мармуру і з позолотою. А ще мозаїчне зображення Богородиці зі шматочків коштовного металу.
Якщо, наприклад, тоді до революції зазвичай розписували храми в академічному стилі, то зараз розпис храму – це поєднання візантійського, болгарського і слов'янського стилів. Взагалі сам храм покликаний був виразити ось це преємство або єдинство, зв'язок, віковий зв'язок всіх православних народів, починаючи від Древньої Греції і закінчуючи нашим часом.
Найважче, кажуть будівельники, було встановити дзвони. Храм заввишки понад 30 метрів. Найбільший дзвін вагою 2 тони підіймали армійським краном. Довелося навіть розбирати арки дзвіниці.
Постарались відновити кількість дзвонів, вагу, яка була у попередньому храмі. Значить, всього дзвонів 12. Самі дзвони розположені від самого меншого до самого найбільшого, і кожен дзвін має свою ноту, має свою висоту.
Урочиста літургія тривала майже 3 години. Всередину храму змогла зайти лише 1000 вірян. Решта спостерігала за святим дійством на двох великих проекторах. Спорудження, а нині відновлення такого храму – це подія для православ'я, кажуть науковці.
Наприкінці 19 століття їх було тільки три храми: Болгарія, Кам'янець-Подільський, Петербург. Зараз на пострадянському періоді їх не більше десятка. Їх не більше десятка. В тому числі в Україні, по-моєму, тільки два. І ще одна особливість, те, що вони всі будувалися на народні гроші.
Відновити собор Олександра Невського у Кам'янці Подільському лише за гроші парафіян не вдалося. Допомагали меценати, щоправда, скільки грошей хто дав, святі отці не розголошують.
Христос говорив, що як даєш милостиню, нехай твоя рука права не знає, що дає ліва. Тому ми ці тайни і не питаємо людей, скільки вони затратили, і не рахуємо самі, що ми дали. Ми дали це Богу.
Головне, кажуть священнослужителі, що через поєднання в одному храмі традицій візантійського мистецтва з руським вдалося показати зв'язок часів, а ще простежити шлях православ'я від ранньохристиянських борців за віру до останніх мучеників. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.